Ще хочу показати підтвердження моїх слів.
Тому що ці шлунки, які сидять на державних посадах, які приймають рішення, і хоч чиновники Міноборони, хоч Кабміна, фунта Шмигаля, хоч хто угодно, да? Їх немає, ні їх, ні їхніх рідних, близьких на фронті, вони не гинуть, вони не хоронять. Ви знаєте, що це в посадках у нас укріплення які? На бумазі у Шмигаля, да? Гроші виділили, вкрали. Копанки, ямки по посадкам, добре, якщо бліндажик десь є. І оце, блядь, вся оця вогнева міць, да, вал оцей, валить, вони скашують посадки, не показую відео, ще зеленка стоїть. Туди день-два, все, там нема, там Армагеддон, блядь, все прокатано.
От вам факти. Оце факти. Я дивлюся цього військового. Він показує і розказує дуже багато цікавих речей. І він підтверджує ті слова, які я говорю постійно, що шлунки — це ті, хто сидять, грабують тут нас, ділять, дерибанять все, крадуть на всьому, наживаються на війні, бо більш нема на чому нажитися, в нас немає економіки, у нас вона відсутня повністю. Нажитися можна тільки на війні. А це не заробіток, розумієте, да? Це страшні речі, це розкрадання, це мародерство. За це розстрілювати мали б давно вже ввести смертну кару за розкрадання на війні, на грабунках. Нікого ж, бачите, не то, що не розстріляли, не то, що не посадили. Да вони просто ржуть з нас. Просто ржуть і все. Просто ржуть. Тому, ну, висновки має зробити кожен сам собі. Сам собі має зробити висновки, хто ми, що ми, де ми і на кого ми працюємо, і кого ми підтримуємо, кого ми обираємо в кінці кінців.